Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, отож про що мова? Про зустріч Ким Чен Ина і Путіна. Як в народі кажуть, Ин зустрівся з Пином, да? Чи навпаки. Отже, я, в принципі, робив відео стосовно взагалі, чи буде Корея допомагати. Да, буде. Ну, прикручу його в рекомендації сюди. От, а відповідно, сьогодні подивимося, до чого ж вони домовились і масштаб тої допомоги. Ну що, поїхали? Отже, опишіть мені, будь ласка, про що все-таки домовився Путін із Кім Чен Іном на цій зустрічі, яка сьогодні відбулася. Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Маннас. Інгус. Райдо перевернута. Тейвас перевернутий. Евас перевернутий. Дуже цікаво. Дивіться, про що мова. Ну, цікаво загалом показали, десь очевидно, десь не дуже. Про що мова? Урус перевернутий, Маннас, Інгус, Райдо перевернута, Тейвас перевернутий, Евас перевернутий. Зброя, зброя, зброя. Ясно. Ну ось, хоч руна й перевернута, все рівно зброя. Все рівно зброя. Ну, але руна перевернута, тобто масштаб, ну, не настільки великий. Схоже, що Кремль хотів би то побільше взяти, да? Але оцей от самий товариш східнокорейський уперся, видать, розуміючи, що якби може з Росії видаїти більше. От, а Путін зараз будь-якій подачці буде радий. Ну ось, власне, ось зброя, хоч і руни перевернута, ось, власне, ну хтось із двох. І щось мені йде, що це все-таки Ин в даному випадку, шишка. От. Про те мова. Далі, що у нас тут? Ні, <laughs> допомога людьми точно ні. Хіба що там, де там, як з Північної Кореї, корейці десь там допомагали ліквідувати якесь там стихійне лихо чи щось таке. На фронт корейці не підуть. Ось. Далі, Інгус. Це вже цікавше. Тобто, ну, в результаті домовились, да, в принципі, це не секрет, домовились по результату. Мало того, Інгус – це зерно. Інгус – це зерно. Ну, тобто, ясно. Він, якби, виторгував собі, читайте, там, зерно і інші ресурси в обмін на зброю. Будь ласка. Нічого тут нового, якби те, що й очікувалось. Те, що, в принципі, руни в минулому розкладі показували, коли я дивився про допомогу Північної Кореї. Ну і прикручу його сюди. Далі, що у нас? Що ми маємо?
Райдо перевернута. Ну, тобто, в даному випадку воно йде вивіз, і саме складнощі із чим? Ну, з переміщенням, да? Є якісь. Це явно переміщення, да, це не тупик, на жаль, те, що б хотілося побачити. А складнощі з переміщенням, що біда буде вивозити те все, об'єм великий, а там, ну, одним словом, ясно, що то буде російським транспортом возитись, ну, залізницею, скоріше за все, так? І мало то якісь взагалі альтернативні шляхи розглядаються, про що тут мова? Мова про те, що, скажіть, я скажу, декілька варіантів поставок. Тобто, можливо, декілька маршрутів, от щось такого плану. Але, на жаль, все рівно розглядається. Ну, ось знов таки, ось вам зброя також, сюди ж, відповідно. Мало того, був тиск. Ну, це не лише про зброю, це і про певний тиск. Тобто, хтось на когось тис. Ну, зрозуміло, хто на кого міг тиснути. Да? Не думаю, що Ін на Путіна, скоріше навпаки. Але Ін розумів, що у нього теж хороша позиція, якби, ну, не сказати, щоб це прям тут дуже багато вони домовились так. І що прям Путін сильно щасливий залишився. Ну, зараз, в принципі, те подивимося наступним розкладом. Ну, ось далі Евас перевернутий також. Рух, але якийсь такий, знаєте, повільний. Тобто, якось воно не так швидко буде відбуватись. Схоже, що там транспортні проблеми є, і мова саме про транспортні проблеми у Північної Кореї, не стільки в Росії. От. Чи їхня залізниця те все потягне перевести? Тут ось яке питання. Ну, але загалом, да, договорились, будуть поставки, будуть перевозки, дійсно. Обидві руни руху випали, ну хоч і перевернуті. Тобто, воно ж кажу, якось не так швидко буде йти. Тобто, це не миттєві поставки будуть ні разу. Воно затягнеться. Ну, але, на жаль, буде. Ну, десь очевидно, десь не дуже. Ну, давайте далі подивимось. Так, давайте за закриті двері заглянемо. А про що там говорили? Це ми загалом побачили. Рішення, в принципі, я думаю, десь завтра будуть більш-менш. Що там вони про що договорились, да? От, а за закриті двері давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а про що Путін говорив з Кім Чен Іном за закритими дверима? Про що вони там домовлялись? Хай скажуть руни правду. Іса. Урус. Перт перевернутий. Кано перевернута. Дагас.
Єра. Ага. Ну, знов таки, зброя, зброя, зброя. Все прям в ту сторону. Про що мова? Іса, Урус, Кано. Ой, кажу, дивлюсь одне, кажу інше. Іса, Урус, Перт перевернутий, Кано перевернута, Дагас, Єра. Про що мова? Ну, ось Іса. В даному випадку це саме кордон, да, і це поставка якраз, ось, поставка зброї. Тобто про те і про те й говорили, що може якось би пошвидше транспортувати ту зброю, да, але є обмеження якісь. Ну, відповідно, транспортні, я так допускаю, що залізниця просто тої Північної Кореї не витягне поставити швидко те, що там хоче Путін. Ось, от і все. Ну, ось, Перт перевернутий. Також обмежені можливості, з одного боку, з другого боку, певна таємниця. Це вже цікаво. Зброя і щось таке таємне. Якісь технології, схоже. О, це вже веселіше. Далі у нас що? Далі у нас Кано перевернуте, але також обман. Обман. Мало то під Ісою. Ну, як завжди, коли дивишся на Путіна, щоб там без обману, да не бува такого. Обман і під Ісою, тобто також затягування з передачею тих технологій. Відповідно, хитрість, обман там і так далі і тому подібне. Ну, ясно, хто крутить. В даному випадку не Північна Корея хвостом крутить, що називається, правда ж? Є у нас тут один майстер обману, да? Великий геостратег, оце оце. Ну, в лапках, звичайно. Далі, що ми маємо? Але все-таки трансформація ситуації, до речі, під Урузом. Тобто по зброї щось договорились, да, щось воно йде. І ось куди Єра, все-таки урожай. Тобто все-таки договорились, незважаючи на те все, відповідно, знов-таки, таємно. Це от явно якісь технології. Це мова про те, що ще Росія дасть Північній Кореї. Ну, не знаю, ядерні технології, так ніби ж у Північній Кореї так вони є. Союз подарував, чи Китай, там піди догадайся. Ось, ну, можливо, ракети. Можливо, ракетні технології, ну, саме балістичних ракет, там, дальнобійних, так, оце от може. Тому що щось корейські ракети якось вони летять, дивно, одним словом, летять. От може про це домовились в результаті. Схоже навіть, що таки домовились. От зараза. Ще одного навіженого з ракетами дальнобійними не вистачало. Ну, добре. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, давайте подивимось, в принципі, поставки. Я дивився там вплив на Україну, на Росію. Да, давайте подивимось, чи Путін, власне, залишився задоволений цими переговорами. Да? Ну і так само на Іна подивимось. Ну, а потім подивимося, як воно на Україну вплине. Звичайно, те, що нам всім дуже цікаво.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Путін по результату залишився задоволеним переговорами і домовленостями з Ким Чен Ином? Хай скажуть руни правду. Отав. Альгіс. Наутіс перевернутий. Ну, не сказати, що прям дуже задоволеним, але отримав те, що хотів. Частково, принаймні. Про що мова? Отав, Альгіс, Наутіс перевернутий. Ну, ось Отав, да, дійсно, от показав ніби владу. Ну і це ж, до речі, і ресурс, і спадок, до речі, да? О, там про технології йшло, ну, там, де за закритими дверима йшло мова. От про те він і домовився, що схоже, що все-таки не лише ресурсом буде платити, а й технологіями якимись. СССРовськими технологіями, ну тому що ось спадок вам відразу. Далі, Альгіс, ну все-таки да, ось, захистив свою владу, оцей ніби, да, ну показав, що він же ж весь такий геополітик, хоч куди, да. Ось, ну, для російського населення пойдет. Ми то розуміємо його рівень геополітики, да. Ось, проте мова. Нема то Альгіс, якраз те, що йому для захисту треба. Ну вони ж від злої України зараз обороняються, да? Ага. Ну а по фіналу що? По фіналу Наутіс перевернутий. І, відповідно, і примушування там було, тут уже з боку Ина, відповідно, так, що поставив йому, схоже, ультиматум, що або давай, що прошу, або поїду назад на своєму бронепоїзді. Ось. І, відповідно, ну, руна долі перевернута. Ну, що називається, не судилося там великих результатів, попросту. Ну, що й підтверджує мій попередній розклад, коли я дивився на допомогу Північної Кореї. Тобто таке. Так, дякую за відповіді. Давайте Ина подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а Ким Чен Ин залишився задоволений результатом переговорів і зустрічі із Путіном? А я скажуть неправду. О, оцей дійсно задоволений. Вуньо відразу. Єра. Інгус. О, оцей довольний на всю оту от свою от широку пику, хочеться сказати, да? 130 кілограм на хвилиночку важить. <clears throat> Да. Так і хочеться сказати, ну, сподіваюсь, YouTube не забанить, пухляш, як його називають, так?
Добре, що ми маємо? Вуньо, Єра, Інгус. Про що мова? Ну ось Вуньо, я питав, чи задоволений. Да, цей на 100% задоволений. Ось у нього радість святкування. Тобто точно з Путіна видоїв, вимучив те, що йому хотілося дуже. Ну явно мова про технології, не стільки про ресурси. Не думаю, що він прям сильно переживав за свій народ, що там хтось не доїсть зайву тарілку риса. По ньому не скажеш, що він не доїдає, да? От не разу. Далі, Єра, будь ласка, результат, якийсь цикл, ну, врожай, читайте досяг, от і воно йому муляло, хотілося, ось він те досяг, він те отримав. Інгус, взагалі, благоприємне завершення ситуації, ну, оце от дуже потужна зв'язка, ну, читайте, отримав все, що хотів. Тобто, бачите, у Путіна не все вдалося продавити, що він хотів, а цей хитрий диктатор північнокорейський виторгував собі все, що хотів, розуміючи, в якій він позиції зараз. Отже ж. Ну добре, давайте подивимось, що то воно в Україні буде з того. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, пишіть мені, будь ласка, так, а як тут правильно поставити питання? Угу. Добре, дякую за відповіді. Отже, пишіть мені, будь ласка, а що принесе Україні саме домовленість між Путіном і Ким Чен Іном? Хай скажуть руни правду. Також Отал. Цікаво. Хагалас. О, дві руни потяглося. Раз, що ми маємо? Беркана перевернута. Це у нас, ну, соло, незворотня руна. Про що мова? Про що мова? Ну, також цікаво. Отал, Хагалас, Беркана перевернута, соло. Ну, зрозумів. Отал. Ну, це все рівно в даному випадку читайте підтримка і допомога. Да, воно і нам воно принесе. Але якщо зв'язку дивитись, уже не так весело. Ну, в принципі, в тому розкладі так само показали, що як тільки Північна Корея почне постачати зброю, відповідно, і ми також отримуємо підсилення, так? Так воно і є. А якщо зв'язку дивитись, Отал — це руна, яка якраз дім позначає і спадок. Отал Хагалас, ну, руйнування, зрозуміло. Що робить зброя? Снаряди, зокрема, і так далі. Будь ласка, ну Хагалас, наростання бойових дій в даному випадку читайте. Ось Беркана перевернута, да, і деградацію, відповідно, ну, зрозуміло яку, пов'язану з руйнуваннями, так? Але по фіналу все-таки Соулу. По фіналу все рівно руна перемоги. Ну, тобто, да, погані новини, звичайно, що Росія все-таки з Кореєю домовились з Північною про щось. Але по фіналу Соулу, ну, наші перемоги воно не відміняє. Тобто, у нас все рівно і підсилення більше прийде, і воно нам більше поможе, чим те, що там Путін виторгував у Іна.
Таким чином. Це із хороших новин. Тобто, ну, але, на жаль. Зрозуміло, що підсилення Росії, відповідно, хоч там і старою там радянською зброєю, чи якою, воно все рівно нам на користь, ясно, що не піде. Зрозуміло. Ну, але по фіналу, бачите, Соулу, все рівно руна перемоги. Тобто, нашу перемогу то не відміняє, ну і, відповідно, все рівно і ми підтримку отримуємо. І набагато суттєвішу, ніж, відповідно, Північна Корея надасть Росії. Добре, ну на цьому буду завершувати. В принципі, тут ніби все розглянув. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!